Відповідальність за чисте місто лежить на кожному з нас. Це перш за все взяти за правило не смітити. Найбільша відповідальність в цьому питанні в Білгороді-Дністровському покладено на комунальне підприємство «Автотранссервіс», яке займається збиранням та вивезенням сміття. Чисте місто починається з кожного з нас, переконаний керівник підприємства В'ячеслав Ганчурін.
Шановні абоненти комунального підприємства «Автотранссервіс», я як керівник підприємства переконливо прошу вас вчасно сплачувати за вивіз сміття. Також звертаюсь до юридичних осіб, керівників ОСББ здійснювати ці оплати. Вчасна сплата заборгованості – це запорука якісної роботи підприємства. Разом зробимо наше місто чистим.
Чітко організована в абонентському відділі комунального підприємства робота по укладанню договорів та сплати послуг згідно них. Таких на сьогодні 15,5 тисяч укладених з фізичними особами та майже 800 юридичних.
Займаємося нарахуванням згідно цих договорів, виписуємо повідомлення для населення про їхню заборгованість, розрахунки для юридичних осіб, акти виповнених робіт. Якщо у вас відбувається зміна в складі сім'ї, прохання підходити по адресі Ізмаїльська, 46 і перекладати договір. Для цього потрібно з собою взяти домову книжку, паспорт, код, і приходить власник.
Кожен договір на рахунку абонентського відділу. Юристом підприємства систематично ведеться робота з боржниками.
Щомісячно абонентським відділом розноситься повідомлення про поточну заборгованість за конкретною адресою відповідно до укладених договорів. Якщо не здійснюється оплата абонентами, то у належні строки відповідно до умов договору передається мені на розгляд списки заборгованості по абонентам та крайньою мірою за цими списками це підготовка позовів до суду та подальшому здійснення стягнення цієї заборгованості через Державну виконавчу службу. На цей час у розгляді у суді Білгород-Дністровському більше 50 позовів та на загальну суму 500 000 гривень.
Комунальне підприємство йде на поступки таким боржникам, адже завжди можна укласти договір реструктуризації боргу.
У будь-який час боржник, якщо є затруднення з оплати, може підійти та укласти договір реструктуризації на свою заборгованість та у визначені договором терміни здійснювати оплату.
Рухаючись однією з головних артерій міста вулицею Кишинівська, можна побачити свіжо облаштовані контейнерні майданчики з огородженням. Чисто, прибрано, упорядковано.
Працівниками комунального підприємства «Автотранссервіс» встановлені подібні контейнерні майданчики.
По вулиці Кишинівській та Перемоги. Взагалі, таким чином плануємо і надалі обладнувати контейнерні майданчики по всьому місту.
В цьому році дано старт встановленню по місту сміттєвих майданчиків критого типу за рахунок бюджетних коштів.
По вулиці Єврейській в липні місяці був встановлений новий майданчик критого типу. Плануємо в поточному році і далі обладнати таких 20 споруд. І все це буде зроблено за підтримки міського бюджету.
Новенькі сміттєві баки в кількості 40 одиниць та 30 раніше придбаних за рахунок коштів підприємства вже активно використовуються в роботі.
По місту вже встановлено 40 нових контейнерів, де це потребувала ситуація для сміттєвоза, для заднього завантаження. Планується ще придбання за кошти міського бюджету ще 27 контейнерів.
Нові можливості, нові завдання. Триває облаштування зручних платформ на сміттєвих майданчиках.
Для забезпечення зручної роботи нових сміттєвозів заднього завантаження підприємство поступово обладнує з'їзди.
Традиційно ранок кожного дня для водіїв комунального підприємства «Автотранссервіс» стає таким собі викликом обслужити ввірений маршрут у будь-яку погоду, говорить водій сміттєвоза МАЗ-5340 Іван Корнієнко.
Виїжджаємо на маршрут, план, схема уборки міста. І по ящичку, по ящичку грузимося, вивозимося і вертаємося опять. І так кожного ранку. Чисто не там, де прибирають, а там, де не мусорять. Якщо вони не будуть мусорити рядом, то буде намного чище.
Боротьба з негабаритним сміттям також є в завданнях комунального підприємства. Відходи з присадибних ділянок, будівельний матеріал, чого тільки не знайдеш навколо. Аби не захаращувати сміттєві майданчики, укладайте угоди на вивіз негабариту, наполягає керівник В'ячеслав Ганчурін, бо людська недбалість іноді переходить усі межі. Керуючись бажанням швидко очистити власні помешкання від мотлоху та сміття, люди часто густо викидають їх там, де заманеться.
Кожного ранку на підприємстві «Автотранссервіс» виїжджає 4 сміттєвоза та 3 трактори. Два трактори йдуть на подворовий вивіз, один на негабаритне сміття. Нагадую мешканцям міста не звозити негабаритне сміття на майданчики або укладати все, що можливе, в контейнера, чи укладати з підприємством договори на вивіз такого сміття.
Аби підприємство у такий важкий час встояло на плаву, минулорічні перебої з електропостачанням та дефіцитом паливно-мастильних матеріалів стали рушійним поштовхом для дій. За сприяння влади міста комунальне підприємство було забезпечено генератором та мобільною заправною станцією для організації безперебійної роботи.
На постійному контролі відповідальною особою Тримається запас паливно-мастильних матеріалів та його розхід.
Більш ніж 30 років побутові приміщення та ремонтний бокс не бачили ремонту. Розуміючи умови, в яких доводилося від дня в день працювати персоналу, за взаємодії міської влади, доклавши власних зусиль, зроблено дуже багато. Комфортні умови для персоналу, роздягальня, кімната відпочинку, санвузол та душова. Бокс засклили новими вікнами, оновлені ворота. Все це для забезпечення гідних умов праці та підтримання парку спецтехніки.
Постійно підтримується в належному стані парк спецтехніки. Покраска, зварювання, заміна паливно-мастильних матеріалів, придбані нові автошини для тракторів та прицепів. Ведеться їхня покраска. Слідкуємо за належним станом спецтехніки. Днями придбано новий ковш для трактора для полегшення роботи з снігобаритним сміттям. Буде два трактора з челюсними ковшами. В подальшому плануємо оновлення нашого парку новими сміттєвозами та маніпуляторами за рахунок бюджетних коштів при допомозі міської влади.
А скільки сил, вмінь та вправності вкладають працівники комунального підприємства, аби техніка щодня виходила на маршрути.
Вся техніка, яка у нас є в наявності, ми її ремонтуємо, ми її обслуговуємо, проводимо технічний огляд. Аби кожного ранку техніка виходила в місто і щоб місто було чистим.
В червні за рахунок коштів міського бюджету комунальне підприємство поповнилося вакуумно-прибиральною машиною для механізованого прибирання прибордюрної частини доріг від пилу, піску, опалого листя, щебеню та навіть пластикових пляшок. Потужний механізований помічник щодня допомагає зробити наші вулиці чистими. Одним з останніх поповнень парку спецтехніки є новенький сміттєвоз марки «Івеко».
КП «Автотранссервіс» поповнилося новим сміттєвозом з заднім завантаженням марки «Івеко». Саме цей сміттєвоз буде задіяний на вивезення сміття з нових контейнерів.
Днями завершено ремонт бункеру на сміттєвоз МАЗ, а далі його переобладнання, зазначає керівник.
Після запуску нового сміттєвоза плануємо поставити вже на капітальний ремонт наш МАЗ, який бункер ми вже відреставрували. Також плануємо підварити та покрасити раму, кабіну, привести до ладу салон автомобіля, подати йому ще одне життя. Це дасть змогу поліпшити якість вивезення сміття.
Як би підприємство не було оснащено технічно, без робочих рук не обійтися. Вся кропітка робота за ними, двірниками підприємства. Це три бригади по 11 працівників. У кожного своя дільниця. В районі радгоспа працюють Микола та Іван.
Збір крупного сміття, прибирання зупинок автобусних, прибирання контейнерних майданчиків, Вздовж обочини від Салган і до Каштану. Дільниця наша. Зачищуємо вздовж бордюрів, теж крупне листя, сміття, траву. Да, наша праця.
Наша Оля Анатольевна, бригадир. И работаем вместе с ней. Стараемся, чтобы чисто было в городе.
Серед основних перспектив, звісно, оновлення контейнерного парку, парку спецтехніки, облаштування сміттєвих майданчиків критого типу. Серед пріоритетів – кроки до сортування сміття.
В перспективі впроваджувати сортування сміття, придбання нових сміттєвих спеціальних контейнерних баків для пластику, скла та картону.
Таких значних змін на краще, які вивели процес надання послуги зі збору та вивезення сміття на новий рівень, вдалося досягти за взаємодії усіх гілок влади міста Білгорода-Дністровського, зазначає керівник В'ячеслав Ганчурін.
За підтримки депутатського корпусу та виконавчого комітету міської ради, міського голови Віталія Граждана, наше підприємство за останні 2 роки переживає час модернізації, а саме нова техніка, нові контейнерні майданчики, нові контейнерні баки. І все це кожен мешканець нашого міста може бачити в кожному районі нашого міста.
Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.